Так, вітаю всіх інвесторів та спекулянтів. Давайте розглянемо поточну ситуацію на ринку, наші ф'ючерси. Я нещодавно, вчора та позавчора, по-моєму, позавчора відкривав позицію по Ocean ю ес ді ти. Перший раз побачив цю монету, якийсь, <laughs> на мій погляд, десятий дивізіон. От, хоча вона, в принципі, доволі, ну, та, з двадцятого року є історія на Binance. Ну, круто, якась доволі така тривала монета. От, знаходиться, як бачимо, на місяцях на якихось low-low, мінімальних значеннях. На тижнях так само, однак продовжує все ж таки падати. Як бачимо, в каналі вона зараз біля середини лінії. І можна сказати, що в принципі є потенціал росту до нижньої частини каналу. Тобто це фактично п'ять, я навіть не знаю, як це сказати, п'ять центів, да? Ну, але в пунктах це просто дофіга. Вот. І е, я відкрився на е, зниження. Чому? Тому що побачив, що двадцять сьомого числа, ось двадцять сьомого числа, вона показала ріст, показала хай, коли в той час, коли бітко, біток і Етеріум, ефір були на зниженні. Дуже, до речі, класна тут ситуація. Як бачимо, у нас тут був розворот попередньо в цьому ж місяці, дванадцятого по шістнадцяте формувалася розворотна модель і таке копитце. І був перетест, да, тестування цієї області. Тестування показало, що бики дуже слабкі, і зараз медведі взяли свої мішки, взяли свої права. Я очікую, що десь до тринадцять п'ятдесят дев'ять, а то й нижче піде ціна. Навіть є потенціал, мені здається, до одинадцяти з половиною або хоча б до тринадцяти з половиною. Є сенс тримати цю позицію. От, давайте подивимося, де відбувся не такий, значить, дивергенція, можна сказати, навіть не дивергенція, а монета пішла проти шерсті, тому що по біткоїну, бачите, двадцять сьоме число, чітко біткоін йде вниз, двадцять восьме так само. А, да, звісно, можуть бути монети, які мають свою тенденцію, свої якісь діапазон, амплітуду. Однак все ж таки, коли ми аналізуємо крипту, то я дивлюсь на біткоін, куди йде біткоін в ту сторону і намагаюсь відкриватися. Для аналізу додаткового якби, напрямку біткоїна використовую також долар, індекс долару, золото і, да, валюту, от, щоб якось ідентифікувати, бо, як правило, вони всі мають всі ці індикатори йти в унісон. Да, бувають якісь на тижні, на декілька днів розкореляція, тобто інструменти не показують однаковий напрямок. Це можливо, це може бути пов'язано з тим, що якісь фінансові інститути, там, чи Європейський центральний банк, зміна монетарної політики, стрес рівень, стрес-тести банків, якісь новини, якісь, значить, події. Однак все ж таки в довгостроковій перспективі кореляція є і кореляція відома. Тому все ж таки краще відкриватися, зважаючи на всі ці моменти. Значить, я побачив, що йде монета проти шерсті, і просто її зашортив. Як бачите, зараз вона дала сто сорок чотири відсотки, досить непоганий результат. Разом з тим, я потратив на цю інвестицію всього два шістдесят сім ю ес ді ти, два шістдесят сім, шістдесят шість. От. Хто, до речі, знає, чому міняється оця маржа, напишіть, будь ласка. Тому що мені здавалося б, що ця сума інвестицій, вона мала б бути, ну, константою, перманентною, тобто я їх витратив і все. Але чомусь Binance їх перераховує, дуже дивно. Е, ось. На майбутнє ставлю собі за ціль використовувати однаковий розмір інвестицій для всіх таких, значить, інвестицій короткого або довгого формату, для того, щоб забезпечити постійний ріст капіталу. Тому що в попередніх, да, от своїх позиціях я в Ethereum дуже багато заінвестував, там більше ніж е, третина, навіть п'ятдесят відсотків була капіталу. І ефект був, в принципі, десь такий же самий, тобто десь сто сорок — сто двадцять відсотків ар о е. При цьому ризик був набагато більший. Тобто в процентному відношенні до ризику це було занадто ризиково. Все ж, все ж таки краще інвестувати там один відсоток або два від капіталу і постійно таким самим методом, таким чином здійснювати приріст. На цьому, в принципі, все. Залишаю ці позиції, вони навіть не буду ставити стоп-лоси, Take Profit тут по Ocean виставлений, по Ethereum ні, досить незначна кількість інвестицій, можна спати спокійно, навіть не заглядати сюди, не перейматися. По Ethereum давайте поглянемо, що тут відбувається. В принципі, ну, болтанка. Ціна буде тяготіти десь до середини каналу, до дванадцяти двадцяти, двадцяти п'яти.
Е, Тому не очікую якихось там супер е, рухів. От, е, буду чекати і, можливо, все ж таки поставлю е, take profit е, на е, чуть нижче, щоб закрити позицію. Давайте, напевно, що так і зробимо. Зараз поставимо take profit на е, одинадцять дев'яносто. Це буде шістдесят шість центів. Окей, не, не без питань. От, е, є в нас два take profit. От, знизу і вверху. Все. Будемо чекати. А якщо ні, то закриємося десь. Е, Бо більше і тут стоп-лосс можна, до речі, поставити. Стоп-лосс у нас ціна входу нуль сімнадцять, триста п'ятдесят п'ять. Давайте поставимо нуль шістнадцять і дев'ять. Це буде півтора бакси. Нормально. Нормально. Ось, все, тут зафіксувалося. М, Тут, в принципі, там невеличкі центи хай будуть. Все, всім гарного дня, профітів!